Я вітаю вас. Кажуть всі, що 2025 рік буде рік відлюдника. Мені не дуже хотілося б, щоб так було, бо в мене, в принципі, цей рік був <laughs> роком відлюдника, <laughs> роком трансформації, все таке. І дуже хотілося б, щоб всі, хто вже готовий, дуже хоче стосунків і зустріти партнера, щоб він це зробив у 2025 році. Так що, що я пропоную? 4 королеви. Дивимось. Партнер 2025 року. Бам-бам-бам! Давайте подивимось. Чи зустрінемо ми з вами, дівчата, чоловіка, який дійсно вартий нас, з яким буде кохання. І так, королева Пентаклів, і в нас випала вже перша карта, і це король кубків! Уху! А я тільки що ще хотіла сказати, типу, давайте, ну, наворожимо собі. Наворожимо чоловіка, і ми це зробили. В нас вилітів, просто вилетів вже король кубків. Я можу сказати, що дуже швидко, дуже швидко з'явиться чоловік у вашому житті у 2025 році. Дуже цікаво. А на дні королева Пентаклів. Це дуже прикольно. Тут королева, тобто це ви, бачите? Ви страждали, Господи, вам було дуже страшно, самотньо. Ну коли вже, блін, я не хочу бути самотньою. Де вже цей шанс? Шанс, бачите, от, мріяли, маніфестації, вся тема оця, Господи, коли він прилетить, примчиться, блін. І от ми його бачимо. І що ти за король? Да, слухайте, він просто має прийти до вас в життя. Має. Ну, ви нікуди від цього не дінетесь, і випадає королева кубків. Пара. Ви розумієте? Ну, типу, ваще. Але у колеса фортуни є така особливість, що це, звісно, має відбутись, але дуже важливо приймати правильні рішення. Слухайте своє серце, але при всьому цьому аналізуйте все з холодним розумом. Довіряйте інтуїції. Ви, ну, зрозуміли мене, да?
Ну, якось дуже калічно він увірветься в ваше життя, дуже швидко і калічно, можливо, навіть через якісь, типу, ну, незрозумілу ситуацію, або ви спочатку не розумієте, це, блін, взагалі хто такий, що він від мене хоче, або якийсь конфлікт у вас із ним відбудеться, але все це швидко дуже переросте в якусь романтичну історію, типу, або енергії якось дуже швидко зміняться, розумієте, з якихось конфліктних в романтичні. Це, ну, дуже цікава історія, дуже цікава історія. Да. І все. Все буде класно. Це дуже прикольно, дуже прикольно. Слухайте, я вітаю, чоловік буде, це 100%. Далі в нас королева мечів. Дивимось. Чоловік у 2025 році, з яким у вас будуть відносини, блін, нормальні відносини. Нормальні відносини. А не оце все, що туди-сюди, привіт, пока. Відкриті там якісь відносини. Нафіг все це, Господи Боже мій. Дивимось. Чоловік, який буде вас кохати, цінувати, поважати. Ну і ви, безперечно, будете робити те ж саме. Чоловік у 2025 році. Чоловік у 2025 році. Ну, випав якийсь пажик. Можливо, ми можемо його читати як і чоловіка, але цей чоловік буде молодший за вас, це точно. І він не дуже буде хотіти родину. Так, подождіть, а що ви нам показуєте? Там нормального чоловіка давайте. Ну, ви будете його, ну, відрубати, цього молодика. О, оце вже інше. Ну, дивіться, або цей молодик, який спочатку буде захищатися від сімейних всяких стосунків, поняли? І ви така теж, типу, ну, блін, подумай, подумай. Але все одно ви будете з ним зустрічатись, будете вибирати, ну, типу, зустрічатись чи не зустрічатись. І все ж таки потихеньку воно буде рухатись. Але дуже багато кубків. Тут все про, ну, емоції, розумієте?
І це що? І це ви підете далі? Ой, слухайте, ну да. Підете ви далі. Без розвитку історія буде. А що вона, на що нам це показують, що вам це дасть? А це вам дасть якесь розуміння. Ви дуже багато мрієте, але при всьому цьому чіткого розуміння, який чоловік вам потрібен, у вас нема. Ну, типу, переливаєте з пустого в порожнього. І ця ситуація, він вам підсвітить от саме те, що ви переливаєте з пустого в порожнього, ви, типу, чоловіка хочете, але якого самого ви не можете зрозуміти, якого ви хочете. Коротше, якась справедлива буде історія, але вона вам... Да, але вона вам потрібна, щоб ви пропрацювали себе і вже конкретно зрозуміли, що ви хочете. Ну, так. Ну, так. Ну, c'est la vie. Так, дивимось далі. Королева кубків. Ну що, 2025 рік. Come on, вітаю всіх. Ми насправді маємо велику надію на 2025 рік, що нарешті вже всі ці свинособаки підуть з нашої землі, повернуться наші чоловіки додому. Господи. Королева кубків. Чоловік 2025. Чоловік, з яким в тебе будуть стосунки, кохання і все, що до цього ще. Боже. Слухай, я можу сказати, що зараз щось якось не дуже справи в тебе, я бачу, але головне, потрібно зробити правильний вибір. Ти поки що можеш не бачити, який саме цей вибір треба зробити. І з початку року, можливо, навіть така, типу, депресуху невелику ти схопиш. Але ти вийдеш з цього, ти зробиш цей вибір. Вийдеш з цієї депресухи і поїдеш на коні далі. І слухайте, і коли ти це зробиш, одразу прийде чоловік. Так що довго соплі не жуємо, беремося за розум, за свою дубку. Точніше, качаємо дубку, беремося за розум, <laughs> вмикаємо інтуїцію, розігріваємо серце Да, і come on, і вперед. І вперед, дівчата, імператор і четверка жезлів нам каже про те, що ти зустрінеш чоловіка, з яким ти зможеш навіть вступити в якісь офіційні на державному рівні відносини, тобто це одруження. Так що головне, що оця п'ятірка пентаклів не дуже класна. Може, фінансове якесь скрутне становище буде, і коли ти вийдеш з цього скрутного становища, то одразу ти зустрінеш чоловіка. Або чоловік допоможе тобі. Що, ну, насправді, я, звісно, чоловіків люблю, але зараз ми живемо в такому часі, що краще, звісно, розраховувати на себе, вміти заробляти гроші, не бути содержанкою, хоч дуже хочеться. Да, і рицар кубків, та, будуть класні стосунки, класні стосунки. Класні стосунки. Все тебе буде влаштовувати в цих стосунках, так скажу. Головне, просто позбудься сама своїх страхів. Не бійся, головне, не бійся. Логіка, ввімкни логіку. От я от просто дивлюсь, королева мечів. Вімкни логіку свою. От зараз, незважаючи на те, що дуже хочеться вже зустріти чоловіка, а тобі кажуть, що ні, зараз тобі треба ввімкнути голову. Ану, вімкни свою логіку. Але чоловік буде. Ну, нам імператора показали. Це, альо, імператор. І так, королева жезлів. Палаючі мої дівчата. Палаючі, як вогонь, палкі, гарячі, рішучі. Дивимось. Чоловік у 2025 році, нарешті, з яким будуть відносини. Класні відносини, блін. Покажіть нам чоловік, який прийде в 2025 році, з яким ти зможеш побудувати стосунки. Так, сопротивлення якесь у нас йде. Боже, боже, боже. Ой-ой-ой-ой. Слухай, зараз тобі не дуже класно. Але чомусь, от мені здається, що ти сама на себе нападаєш. І ти отак вже давно сама на себе нападаєш. І просто вже все. От зараз буде останній якийсь поштовх оцього нападка. І просто вже не буде сил. От просто не буде сил.
Полежиш трошки, подумаєш, треба відпочити. І тут навіть я не кажу відпочинок від якоїсь, типу, що в тебе дуже багато роботи. Знаєте, от навіть інколи треба відпочивати від самої себе. От тут про це. На жаль, я знаю, що таке депресія, і, можливо, ти навіть знаєш, що таке депресія, і от зараз, може, якась активна фаза. Але ти сама себе вже розчавила, і ти вже крапку поставила на всьому, на чому тільки можна. Але прикол в тому, що все ж таки в нас йде старший аркан сили. І оці всі твої переживання, оці всі напади на себе, і, типу, вся ця втома, що, о Господи, ну, типу, чесно, ну я так вже довго сама, я не хочу бути сама, все, не можу, просто лежу, помираю. Сила в тебе є. І ти встанеш і підеш. Ти побореш увесь цей негатив, який в тебе є. Наші думки породжують емоції. Емоції впливають на дії. Так що навчись контролювати свої думки. А думки контролює наш дух. Наш дух. І сила духу в тебе є. І про це каже карта сили. А от і маг. Вау. Карта зірки. Ой, аж дві вилетіли. А ну зараз. Вау! Вау! <laughs> Ну що, я вітаю. Коли ти почнеш користуватися вже своєю силою, ти себе підіймеш, ти почнеш дуже активно діяти. І твої дії, вони принесуть тобі ні много, ні мало, а зірку. Коротше, шлях тут непростий, я можу так сказати. І луна, коротше, терзати ти себе будеш, але все це перекриває, як бачиш, королева Пентаклей і король Пентаклів. Це пара. І пара тобі випала.